Про Міхалкова. Він же теж плагіатчик. Ти знаєш, що він зняв фільм дванадцять?
Плагіатчик. Знаю, я його дивилась.
Е, ось, і цей фільм дванадцять, він, по суті, є абсолютно, скажімо так, е, списаний.
Коп... Копія.
Тобто, звісно, це він позиціонує це нібито як переосмислення. Але яке це переосмислення?
Угу. Це не переосмислення.
Єдина там суттєва відмінність полягає в тому, що у фільмі Міхалкова е, е, стає зрозумілим, хто є вбивцею. Тобто персона вбивця зрозуміла, і більше того, тут включається ідеологічний маркер, тому що цей хлопець, ну, виправдання чи там не виправдання, це вже одна справа.
Да. Угу. Виправдання цього. Мгм. Ну, типу, пояснення причини, чому він так зробив.
Але хто цей хлопець? Це чеченський юнак, який підозрюється у вбивстві прийомного батька офіцера е, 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 російської армії.
Угу. У вбивстві. Е, російська є.
Тобто, ну, це ж зрозуміло, що він взяв чудовий голлівудський фільм, класичний для світового кінематографу, і зробив з нього ідеологічну поділку.
Да, да. Ідеологія.